Вітаю вас, господині! Сьогодні хочу показати, як я готую пісні вареники на святвечір. Рецепт простий та дуже доступний. Давайте готувати разом. Залишаю рецепт в описі під відео. До просіяного борошна додаю щіпку солі, вливаю олію та крутий кип'яток. Сьогодні у нас заварне тісто без яєць. Спочатку замішую його ложкою, щоб було комфортно рукам, а потім починаю вимішувати руками. Спочатку тісто здається таке непіддатливе, розсипчасте, але через декілька хвилин вимісу воно стає дуже м'яке і еластичне. Для мене тісто на кип'ятку саме класне. Варенички в ньому ніколи не тріскаються, не розварюються, не відкриваються. Тісто смачне, тоненьке і вариться дуже швидко. Господині, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Такому тісту обов'язково потрібно дати відпочити. Після відпочинку воно стає більш піддатливе і з ним приємно працювати. Я перекладаю його або в миску, або в кульок, або навіть залишаю на столі. Обов'язково його потрібно чимось прикрити, щоб воно не обвітрювалося. І повернусь до тіста десь приблизно через двадцять-тридцять хвилин. Тим часом я вже підготувала начинку. Сьогодні у мене це буде картопля із грибами і цибулею. Картоплю я відварила в підсоленій воді, цю всю воду злила, її потовкла, а грибочки обсмажила з цибулькою і підсолила за смаком. Це все перемішую і начинка готова. На святвечір можна також готувати просто з картоплею, з капустою.
Через двадцять хвилин тісто просто ідеальне. Мені потрібно його розкатати в пласт товщиною приблизно три-чотири міліметри. Сильно тоненькі не робіть варенички, адже вони можуть просто розірватися при варці. Можна нарізати будь-яким способом, як вам подобається. Мені подобається більш розкатувати в пласт і вирізати однакові кружельця. Тепер показую, як я формую варенички. Саме головне, не потрібно накладати чересчур багато начинки, адже вони можуть просто відкритися при варці. І гарно і щільно закріпляти края. Я по краях проходжусь декілька разів. Частину таких вареників я заморожую на святвечір, а частинку зварю, щоб показати, які гарненькі вони виходять. Варенички варю в підсоленій воді. Як тільки вони закипають, п'ять хвилин їм достатньо. Подавати їх можна з будь-якою засмажкою. У мене сьогодні це цибулька смажена. Дуже смачно, просто. Такі вареники просто неперевершено смакують, можна і надалі використовувати це тісто в подальшому житті, в буденному. Тісто не товсте, начинки в міру, всі вони гарненькі, одинакової форми і дуже смачні. Обов'язково скуштуйте, це смачно. А я хочу вас познайомити іще з одним своїм кулінарним каналом, який має назву Галочка Кулінарочка. Цей канал уже досяг деяких успіхів, але я продовжую працювати над його розвитком. Так як зараз наближаються свята, на цьому каналі ви знайдете дуже багато святкових страв. Це і закуски, і десерти, і салати, і різноманітна святкова випічка. А гаряче, ну дуже смачне. Не забудьте підписатися, силочку залишу в описі під відео. Тут ви знайдете і той самий різдвяний штолен за дуже вдалим смачним рецептом. Ну і яке свято без домашньої української ковбаски, яка також є на цьому каналі. Ароматна, смачна і дуже соковита. Запрошую вас підписатися, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – сама найвища нагорода для мене. Бажаю смачного!